トゥットゥルー。トゥットゥルー。
Фазік, Фазік.
トゥットゥルー。トゥットゥルー。
Друзі, всім привіт! Радий бачити всіх. Отакий от стрім буде у нас в результаті. Датчик серцебиття є, все є. Інтро для вас ми зробили. Я сподіваюся, що вам інтро сподобалося. Лума над ним є дуже довго. Я зараз загально розкажу, як в нас буде відбуватися марафон, що в нас буде відбуватись, бо я зараз, блядь, бачите, я, коротше, я спеціально не брився, я думав ще синці собі домалювати, взяти собі зачіску зробити, що я ніби псих їбаний, і так далі, але я в результаті забив хуй і цей, ви поняли. Тому я і не брився, тому цей не готувався, але загально, коротше, маска наша ось там, зараз я вам покажу. Оця от маска, ось вона висить. Давайте я, напевно, ось так зроблю. Що в нас буде відбуватись взагалі? Що це таке і як воно і що воно? Да, пульс хуяри, трішечки переживаю, треба це розказати все і не забути. І, тому що міг десь щось проїбатися, але якщо я там щось десь проїбався, це що я чекав з доставки? Я чекав з доставки, під мене шили гамівну сорочку. Я дзвоню в п'ятницю, кажу, мені треба терміново гамівна сорочка. Мені здається, оператор подумала, що я, ну, типу, що в мене є якісь психологічні проблеми і так далі. Вона, коротше, ну, не зрозуміла взагалі, що відбувається, сказала, що для вас будуть шити, вам треба трішки почекати і так далі. Я їй, коротше, кожен день дзвонив, кажу, а коли воно буде, коли воно буде? Вона каже, вибачте, треба ще трішечки почекати і так далі. Я коли знімав відео, це дуже важко було, ми все обрізали і так далі, типу, щоб я міг користуватись всіма цими приколами. Можна фазі кажу, та от можна. Тому да. Коротше, дивіться, що взагалі, яка ідея була цього марафону, чому ви бачите позаду іграшки? Коротше, я хотів зіграти трішечки на контрасті того, що я, типу, псих єбаний, і поруч зі мною дитячі іграшки, і щоб на цьому трішечки вивести, типу, атмосферу, умовно, що, щоб кріпово було, типу, через іграшки, тому що коли мені Лума сказала: Рома, ти будеш спати ось тут, тут, якщо що, щоб ви розуміли, знизу іграшки, але я ось тут буду спати.
Це моє ліжко. Я візьму собі подушку і тут буду спати. Якщо що. Я буду спати в іграшках. Тому да, я підготував вам, я купив собі спеціальні тапочки для зйомок, але там трішечки, коротше, воно... Коротше, ми не професійні кінематографісти і так далі, тому трішечки не вдалося записати там до кінця. Те, що ми знизу хотіли, не до кінця вдалося записати. Дякую величезне за донат, якщо це був донат. Давайте так, що буде відбуватися взагалі на стрімі? За донати 200, я там написав від 100 гривень, я подумав, що від 100 гривень мені точно пізда буде, тому 250, 500, 1000 гривень, 2500, 5000 і 10 тисяч є різні звуки за донати. Також є різні звуки за біци. Під стрімом зараз ви можете побачити, давайте я вам покажу. Під стрімом ви можете побачити...
Ня.
Це якийсь долб*** задонатив, чи що це відбувається, я не розумію.
Ня.
Лума, а двері це що? Лум, двері це що за донат? Дуже чуєте, що ти смієшся, Лум? Блядь! Кончені долбоёбы, блядь!
Скевич, ти легенда.
<laughs> Сука. Блядь. Наиграю, блядь! Наиграю! 100, 145 пульс, блядь, наиграю сиджу, нахуй. Я аж наиграю, блядь, сиджу. Лум, дякую величезне за всі звуки, які ти зробила на стрімі. Звуки я всі викручую в нуль. Гру я не буду чути, нічого я не буду чути, мені похуй. Я буду без звука. Коротше, за біци під стрімом. Зараз я додам. Коротше, ми готувалися з Лумою, чесно, ми готувалися, але, ну, готувалися так, щоб, ну, ви поняли, коротше, готувалися, але, ну, не до кінця, бо зараз я на стрімі додаю вебку, додаю екран. Блядь! Ти, сука, тварь єбана, блядь! Я твій рот єбав, хто це донатить, блядь.
Був.
Коротше, в нас є водяний пістолет на стрімі, <laughs> можна використовувати. Що значить відбувається взагалі на стрімі і так далі? Дивіться, у вас є можливість стріляти.
Де машинаріум — це перше, де модерка — це друге фазлка.
Давайте я зараз по черзі все розкажу, як воно буде працювати. Далі впродовж марафону ми будемо все це змінювати, будемо додавати. Значить, що буде відбуватися? Дивіться, за біци є, відповідно, приколи, за донати є приколи. За донати, значить, є різні голосові, залежно від 250, 500, 1000, там 2500, 5, 10 тисяч гривень, від цього все різне залежить. Далі кожні 500 гривень збільшується крок на водяний пістолет. Зараз 2000 гривень відповідно. Сповіщення ви, як можете почути на фоллоу, на сапку і так далі, вони зроблені мило, типу анімешні різні сповіщення, вони зроблені спеціально для того, щоб, ну, типу, коротше, щоб був контраст, щоб було не тільки страшно, а і, типу, весело, смішно і так далі. Тому ми додали, да, на контрасті такі звуки. Що за костюм? Взагалі це гальмівна сорочка.
Білі штани в мене. Типу, в мене тут воно було, типу, тут були лямки і так далі, ми їх всіх обрізали, щоб я міг нормально користуватися компом. Типу, ззаду це, от можете побачити, це гамівна сорочка. І також за донат від 200 гривень, якщо у вас є бажання, ви пишете в донаті, що ви хочете, щоб я розписався. І я, відповідно, беру маркер і пишу там, наприклад, нікнейм. Умовно там. Just не mo. І я буду отак от залишати ваші нікнейми, і наша задача до кінця цього марафону зробити так, щоб все їбало було в цих. Хочу, щоб розписався, я закинув розпишись. І отак от я буду потім сидіти, ми будемо з вами обирати час, коли мені треба відпочити трішки. І я буду переглядати, що там бачив, і буду розписуватись відповідно. Поки що 200 гривень коштує це все діло. Потім, якщо що, будемо піднімати. Давайте далі рухатись. Щоб відправити голосове на стрім, вам треба написати в чаті команду «голосове». Ви пишете «голосове», у вас з'являється посилання. Це кастомне посилання, яке зробив Немо, по якому ви можете перейти. Працює тільки з комп'ютера. Знову ж таки, працює тільки з комп'ютера, де ви можете перейти, натиснути кнопку, відповідно, «голосовий донат», натиснути кружечок, записати, переслухати. Голосовий донат коштує 500 гривень. 500 гривень коштує голосовий донат. Отак було. Бля!
Відслей розпишись, будь ласка, дякую за марафон, Лума крута, дякую вам.
Сука.
Пиши Кетторі. Єбаш розпис, Максим.
Тварі єбані. Чекайте, блядь! Ну, будь ласка, чекайте, 5 секунд, мені треба крок підняти. Що за іграшки? Всі ці іграшки були зібрані глядачами. 250, 500, 1000, 2500, 5, 10. Дякую.
Пиши Антончик, стрім просто розйоб.
Дивіться, що я хотів сказати. Значить, дивіться, всі іграшки будуть відправлені в дитячий будинок. Ми відправимо їх в дитячий будинок. Потім після цього марафону тут, типу, не всі іграшки, які є, там ще в мене лежать і так далі. Ми не всі їх використали. Також, якщо про декорації казати, то я як псих сидів, ми писали тут з Лумою, малювали різні приколи, тут хі-хі-ха-ха, і тут паста з чату, але її не видно, про це я не подумав, ну похуй. Тому переважно це все. Наша задача зібрати гроші на Збройні Сили України. Ця ідея, я думаю, вам зрозуміла. Це все.
Є питання, задавайте, немає питань, будемо грати починати. Якщо цей, можемо з вами говорити. Далі будемо вже з вами щось змінювати. Якщо щось по звуку буде не підходити чи ще щось, то ми з вами будемо це змінювати, будемо додавати. Це я все можу робити, типу ось так будемо робити. Перша гра, в яку ми будемо грати, це Man of Medan.
Напиши Аннів на лівій цицькі.
За іграшки коротко поясню. Всі іграшки були відправлені моїми підписниками. Деякі іграшки були взяті, там, я з дому взяв, там, попросив маму, щоб вона позбирала в малих і так далі. Тому всі іграшки були взяті від нашої спільноти. Всі, хто міг, той відправив. Більше іграшок відправляти не треба. Я вирішив цей марафон, оскільки він і так буде для мене досить стресовим, зробити його більш чоловим для самого себе по цілях. У нас збір 500 000, я буду на вас розраховувати, відповідно. Якщо ми зберемо 500 000, я вирішив, що потім окремо зроблю вам cooking stream. Бо якщо ми зберемо 500 000, я вам зроблю потім окремо cooking stream. Якщо ми будемо перевиконувати, тобто ми зберемо не 500 000, а зберемо, там, я не знаю, 550 або 600 тисяч, то залежачи від цього, умовно, якщо 550, то я оберу якісь топові резики і буду їх проходити. Якщо 600 тисяч, то можливо ми будемо додавати якісь не супер хайпові частини Resident Evil і їх теж проходити. Але це не буде типовий для вас марафон. У нас буде марафон у вигляді, умовно, ми будемо підрубати ввечері, стрімити цю гру. Впродовж наступного тижня або двох, або трьох ми будемо проходити серії Resident Evil. І все.
Чоловіче, це все цікаво, але навіщо ви пограбували дитсадок, поверніть дітям іграшки.
Та, блять, я потім в дитячий будинок відправлю всі іграшки. Дивіться, поясню далі, що відбувається, на куди збираємо, куди гроші йдуть. Ми збираємо на Азов плюс третю штурмову бригаду. На третю штурмову бригаду ми збираємо на загальні потреби, які їм необхідні після того, як вони зайшли там на позиції, їм треба знищувати відповідно ворога. Що саме треба буде докупити і купити і так далі, поки не зрозуміло, тому що потреби змінюються кожен день. Связь нам скаже, що йому треба буде закупити, ці гроші будуть відправлені йому, всі звіти будуть відправлені нам в телеграм-канал.
Заскамив на 250, пиши фафа на згині лівої руки.
Зараз. Далі, по Азову на що гроші йдуть? Для Азову гроші йдуть на медеваки, на евакуацію поранених бійців з лінії бойового зіткнення. Все. Ми в один збір об'єднали два збори. Частка для Азову 300 тисяч, частка для третьої штурмової 200 тисяч найближчим часом. Бля, sorry, чат, я... Чат, sorry. Зараз, я собі сам в'єбало стрільну. Я собі ще раз в'єбало стрільну. Зараз, я собі сам стрільну в'єбало. Sorry, я... Sorry. Я просто неправильно поставив цю штуку, і вона це. Дякую величезно за 5 тисяч гривень, Сергій. Так, піднімаємо ще раз цю ціну на 3. Тепер пістолет коштує 3499 гривень. Бля, навушники можете їбнутись, чат, чи ні? Я просто не дуже їбу. Зато помив їх, вони в мене брудні були. Направ народ, бо в тебе вуха полетять, зараз перевірю.
Це що було, блядь, тут струя, водяний пістолет, блядь. Фух, так, да, також в мене датчик серцебиття тут. Отут. У мене датчик серцебиття стоїть, типу він вдягнутий, все нормально. Я не знаю, правильно його розмістив чи ні, але похуй. Так, щось ти дьорганий, братанчик, ми ще в ігри не почали грати. Зараз почнемо грати в ігри, я вообще охуєвший буду. Які ігри? Перша гра, в яку ми будемо грати, це Man of Medan. Man of Medan. The Dark Pictures, Man of Medan. Це інтерактивне кіно. Українізатор я поставив, українізатор я не перевіряв, тому будемо зараз грати, будемо передивлятися. Дедлок буде, я не знаю, скоріше за все, я буду в щось грати, але в що саме і цей, розберемось.